Усім привіт! Мене звати Харшо, і сьогодні я покажу, як точити олівці стругачкою. Але ви не подумайте. У вас таке було, що, наприклад, ось погано точив стругачка або олівець, і щось воно не точиться. В мене таке ось з цим олівцем є. Але і стругачку треба буде поміняти. Тому весь мокрий. Ну, так ось я його точу, точу. І він просто ламається. Ще там застрягло. Не знаю, видно чи або ні, але все одно там застрягло. Тому, по-перше, треба викинути це в смітник. А по-друге, так, я вам сказав, що тут. Так ось дивіться. Тут в нас погано видно, так, але там є ця штука. Її треба витягнути, наприклад, тим же самим олівцем. Протягаємо і витягуємо. Я думаю, всі знають, як це робиться. І тепер відкриваємо її. О. І ось він в нас витягнувся. Ой, впав. Тепер я його відкладу, потім викину. Так ось, робочий спосіб, як наточити цей олівець. Наприклад, у вас є велика і маленька. І вам треба спочатку в маленький, коли він зламаний, наточити, коли він буде вже видний. Десь так. А потім затягнути його в велику. І надавити, і почати тут також точити його. Коли він тут вже буде сам маленький, ось тут, то треба тут його ще раз наточити. І тут ще раз. Він в мене, здається, зламався зараз. О. Десь так.
Тепер перевіряємо його, не дуже гострий. Тому треба точити ще ось тут. Потім знову ось тут один раз, щоб не доламався, і тут доточити його. Потім він стає вже гострішим. Тут трохи натачуємо його, потім тут ще раз. І ось так він вже гострий, тому ось так це робиться. Я вам показав. І всім пока!